Святкова зала районного будинку культури зібрала працівників органів місцевого самоврядування району, депутатів обласних, сільських, селищних рад, ветеранів праці державної служби та гостей, які прийшли привітати своїх колег з професійним святом. Структуру народовладдя в Коростенському районі складають районна рада та тридцять сім сільських рад. Депутатський корпус Коростенського району налічує п'ятсот сімдесят депутатів, з них сімдесят чотири депутати районної ради і чотириста дев'яносто шість депутатів сільських рад. Спільна діяльність працівників органів місцевого самоврядування району та діяльність кожного депутата окремо вносить позитивні зміни в економічний і соціальний розвиток Коростенщини, наголосив голова районної ради Віктор Кутішенко.
Діяльність органів місцевого самоврядування пов'язана з вирішенням проблем людей, а значить, стосується кожного з нас. Саме через органи місцевого самоврядування громадяни України повинні брати участь в управлінні місцевими і державними справами. У цій залі зібралися представники структур, які, працюючи у місцевих радах, вирішували і вирішують питання місцевого значення у межах наданих їх повноважень. За рік роботи я ще раз переконався, що до складу шостого скликання районної ради обрано розумних, професійних, поміркованих людей, а головне – справжніх патріотів рідного краю. Слід відзначити, що органи місцевого самоврядування нашого району мають високий авторитет і повагу серед жителів району, який вони заслужили сумлінною щоденною працею. Яким би не був складним минулий рік, ми спромоглися не допустити виникнення заборгованості з виплати заробітної плати працівникам бюджетних установ, оплати за енергоносії і, як я вже відмічав, навіть додатково виділяти кошти з районного бюджету для розвитку територіальних громад. Планів на наступний рік надзвичайно багато. Основні з них – це продовження газифікації населених пунктів району, залучення інвестицій в економіку, основну увагу приділити розвитку сільськогосподарської галузі. Стабільна робота підприємств району є запорукою успішної роботи всіх галузей. Дозвольте всім вам, депутатам обласної ради, районної ради, депутатам сільських рад, представникам органів місцевого самоврядування подякувати за плідну працю, за все те, що ви робите для соціально-економічного розвитку району, за те, що ви робите для людей. Бажаю всім міцного здоров'я, щастя, добра, наснаги та енергії, нових здобутків на ниві зміцнення державності. Сподіваюся, що цей святковий день додасть настрою, надихатиме на нові звершення задля розвитку рідного краю.
Почесними гостями на урочистому зібранні були депутати обласної ради. Віктор Кутішенко висловив їм слова щирої вдячності за посильний вклад в соціально-економічний розвиток районної територіальної громади та з нагоди свята вручив цінні подарунки. Усіх колег з Днем місцевого самоврядування привітав перший заступник голови обласної ради Володимир Арішонков.
Сьогодні я хотів би просто всім подякувати і сказати, що ми обов'язково в нашій державі дочекаємось того моменту, коли саме самоврядування місцеве буде отією справжньою гілкою влади, яка буде вирішувати всі нагальні проблеми. Ми до цього йдемо. Ви знаєте, що ми чекаємо адміністративно-територіальну реформу. Сьогодні йде непроста боротьба за те, хто якби має визначати в державі. Але питання ж не в тому, хто буде керувати. Треба відповідати за те, що відбувається. Тому ми саме на самоврядну гілку влади покладаємо такі надії. Це обов'язково буде. Буде справжня влада, буде справжня опозиція, вона теж має бути. І саме головне, щоб нам вистачало всім терпіння, бажання, щоб це було якомога швидше. Тому здоров'я, енергії, натхнення, зі святом, Днем місцевого самоврядування, шановні земляки.
Від голови Житомирської обласної ради Йосипа Запаловського кращим працівникам органів місцевого самоврядування району були вручені грамоти та цінні подарунки. Виступаючі зазначали, що саме місцева влада найближча до людей. На ній лежить відповідальність за злагоджену роботу та добробут жителів, чи то міста, чи то району. Саме на цьому етапі формується ставлення людини до влади і держави, а мудрі та виважені рішення є запорукою збереження миру і спокою в суспільстві.
Сьогодні в цей день я пригадую всі свої майже півтора десятка років державної служби. Пригадую, скільки разів бував на засіданнях виконкомів, сесій сільських рад, як ми з вами вирішили питання, і серце сповнюється теплотою. Практично в жодній сільській раді не було якогось непорозуміння. Всі працівники органів самоврядування прикладали максимум зусиль на те, щоб вирішити ту чи іншу проблему, полегшити життя людей. І сьогодні, у цей сонячний день, дивіться, навіть погода сприяє і вітає вас зі святом. Мені хотілося би побажати вам найперше міцного здоров'я, тому що робочий день у вас ненормований. Якщо людина приходить до вас побудувати хату, тут потрібен і секретар з довідками, і землеупорядник, і сільський голова, за яким останнє слово. Якщо народження або смерть, знову сільська рада, соціальна допомога і знову без вас нікуди. Я хотів би вам побажати щастя, наснаги, успіхів і, звісно, подальшої плідної співпраці на благо наших людей.
В цей день на адресу винуватців свята лунало ще не одне поздоровлення. Вручалися грамоти, квіти, присутні та гості дякували за плідну роботу. Не забули і про ветеранів праці державної служби, адже вони свого часу теж зробили внесок на благо розвитку Коростенщини та її громади. На святі були відзначені теплі та дружні стосунки міста і району. Міський голова Коростеня наголосив, що ми є єдиним цілим.
Нормальна співпраця у нас на сьогодні є, і мене це знову-таки радує і з районною адміністрацією, і з районною радою, і з е, селищними, і сільськими головами. І є розуміння, тому що ми робимо одну справу. Я вважаю, що ми разом з вами, що ми то єдине, там може юридично нас якось там розділили, але ж як можна поділити там місто, Коростень, Коростенський район і сприйняття, скажімо, там десь за межами. Ми єдині і ми один одного розуміємо, і це головне, і це те, що потрібно, щоб було. Тому я вас, дорогі колеги, щиро вітаю з цим святом. Я зичу, щоб всі були здорові. Абсолютно впевнений, що ви по-доброму будете виконувати свої обов'язки. І знову-таки вірю в те, що кращі часи іще попереду. Хай у вас все буде добре.
Сьогодні на працівників органів місцевого самоврядування та на депутатів рад різних рівнів покладена велика відповідальність захищати інтереси народу. Бажаємо вам, шановні самоврядовці, з гідністю нести цю важливу місію та добросовісно працювати на добробут свого рідного краю. Зі святом!